З першого квітня піднялися тарифи на комунальні послуги. Проте влада пішла назустріч населенню, зробивши нововведення у субсидіях. А чи допоможуть субсидії громадянам при виплаті комунальних послуг? Власне, про це ми сьогодні і запитали у жителів нашого міста.
Думаю, що ні.
Ну, звичайно, допоможуть, я так гадаю.
Конечно, допоможут. С нашей ситуацией в стране, я думаю, конечно, помогут.
Ну, звичайно, допоможуть, якщо будуть допомагати, то, звісно. Ну, я більш нічого не можу сказати по цьому поводу.
Я думаю, що ні, мені однозначно. Ну, таке життя, нащо їх робити?
Допоможуть, обов'язково. Ну, а іншого ж виходу немає на сьогоднішній день.
Не допоможуть. Що держава знайде будь-який спосіб для того, щоб перекрити дирки в бюджеті за рахунок населення.
Вважаю, допоможуть.
Навряд, це нова фішка нашої влади.
Думаю, що допоможуть.
Ви знаєте, я ще субсидію не оформляв, і я рахую, що це сьогоднішні, сьогоднішня політика уряду, вона недоцільна по відношенню до людей, які сидять на пенсії в тисячу двісті гривень. По-друге, недоцільно те, що, не враховуючи кількість газу, яка видобувається в Україні, вони йдуть на зустріч зовсім іншим верствам нашого населення.
Ну, я думаю, що може комусь і допоможуть, але не всім.
Знаєте, моя думка, щоб ці субсидії взагалі, щоб перестати красти. Я думаю, субсидії потім як такі в декілька разів зменшаться і не буде створюватися тих додаткових робочих місць, і щоб люди нараховували ці субсидії, тому що це є безпричинна трата грошей.
Як бачимо, думки опитаних розділилися на дві частини. Одні вважають, що субсидії допоможуть населенню, інші ж говорять, що на них наживатиметься влада. Павло Невесенко, Тарас Дудей, у ритмі подій.